Всім привіт! Сьогодні ми поринемо у світ, де наука стикається з етикою, де технології можуть змінити саме визначення того, що значить бути людиною. Чи можливо створити досконалу людину завдяки генетичному редагуванню? Що таке CRISPR? Як це працює і чи не стане це новою формою еволюції? Давайте розбиратися разом. Генетичне редагування – це процес зміни ДНК живих організмів, що дозволяє впливати на спадкову інформацію на найглибшому рівні. Уявіть, що ДНК – це інструкція для створення всіх клітин і процесів у нашому тілі. Генетичне редагування – це наче редагування тексту в документі. Ми можемо видалити, додати або замінити слова, гени, які відповідають за певні характеристики або функції. Однією з найбільш революційних технологій у цій галузі є CRISPR-Cas9. Цей метод був відкритий у 2012 році і став справжнім проривом у біотехнологіях завдяки своїй точності та ефективності. CRISPR працює як генетичні ножиці. Cas9 – це фермент, який знаходить потрібну ділянку ДНК і розрізає її у визначеному місці. Потім клітина природним шляхом намагається виправити цей розріз, що дає вченим можливість додати потрібні генетичні фрагменти або видалити небажані мутації. Що цікаво, сама технологія CRISPR була запозичена у природи. Цей механізм існує в бактеріях і допомагає їм захищатися від вірусів. Вчені лише адаптували цей природний процес для роботи з ДНК людини та інших організмів. Завдяки цій технології можна не тільки виправляти генетичні хвороби, а й потенційно змінювати спадкові ознаки наступних поколінь. Генетичне редагування відкриває величезні можливості, але водночас ставить перед нами багато етичних питань. Чи можемо ми грати роль редакторів природи без наслідків? Це питання залишається відкритим і дуже актуальним у сучасному світі. Генетичне редагування відкриває перед нами безпрецедентні можливості, які виходять далеко за межі лікування хвороб. Його потенціал охоплює медицину, науку, сільське господарство і навіть створення нових форм життя. Лікування генетичних хвороб. Одним із найбільших досягнень є здатність боротися з такими серйозними хворобами, як серповидноклітинна анемія, муковісцидоз, гемофілія та навіть деякі види раку. Замість того, щоб лише лікувати симптоми, вчені можуть виправляти самі причини захворювань на генетичному рівні, що робить лікування більш ефективним і тривалим. У майбутньому це може означати кінець для багатьох спадкових хвороб. Підвищення розумових здібностей. Теоретично можливе редагування генів, які відповідають за когнітивні функції, такі як пам'ять, концентрація уваги чи навіть рівень інтелекту. Уявіть собі потенціал для поліпшення здатності до навчання або вирішення складних завдань.
Однак залишається питання: чи робить це людину кращою, чи просто іншою? І чи не втратимо ми в цьому процесі те, що робить кожного з нас унікальним? Фізичні характеристики. Генетичне редагування може впливати на зовнішність: колір очей, ріст, структуру тіла, м'язову масу тощо. Це відкриває перспективи для створення дизайнерських дітей, де батьки зможуть вибирати бажані риси для своїх нащадків ще до народження. Але чи не створить це нові соціальні виклики, де краса чи фізичні здібності стануть результатом генетичного замовлення? Імунітет до хвороб. Редагування генів може надати імунітет до певних захворювань. Наприклад, у 18 році китайський вчений Хе Цзянькуй провів експеримент із редагуванням генів двох дівчаток, щоб зробити їх стійкими до ВІЛ. Цей випадок викликав великий суспільний резонанс і підняв етичні питання. Проте потенціал очевидний. Ми можемо зробити людей менш вразливими до інфекційних хвороб або навіть запобігти розвитку хронічних станів. Ці можливості вражають і водночас лякають, адже з великою силою приходить велика відповідальність. І питання не тільки в тому, що ми можемо зробити, а й чи повинні ми це робити. Етичні виклики генетичного редагування виходять далеко за межі науки. Це не просто питання технологій, а роздуми про мораль, суспільство та цінності, які ми відстоюємо. Генетичне редагування піднімає питання про те, що таке людська природа і де проходить межа між лікуванням і покращенням людини. Ризик створення генетичної еліти. Якщо лише заможні люди зможуть дозволити собі генетичні модифікації для своїх дітей, це може призвести до глибокої соціальної нерівності. Уявіть світ, де ідеальні люди мають більше можливостей, кращу освіту, здоров'я та кар'єрні перспективи лише завдяки своїм генам. Це може створити нові форми дискримінації не за расою чи статтю, а за генетичним якістю. Втручання у природу. ДНК – це результат мільйонів років еволюції. Чи маємо ми право змінювати її на свій розсуд? Втручання у генетичний код без повного розуміння наслідків може призвести до непередбачуваних змін. Наприклад, зміни, що здаються корисними в короткостроковій перспективі, можуть мати небезпечні наслідки для майбутніх поколінь або навіть для екосистеми в цілому. Невідомі наслідки. Генетичне редагування – це досить нова технологія, і ми ще не до кінця розуміємо всі ризики. Навіть невелика помилка може спричинити серйозні проблеми для здоров'я, включаючи розвиток нових хвороб або непередбачуваних мутацій. Крім того, зміни можуть впливати не лише на одну людину, а й на її нащадків, що робить ризики ще більшими.
Втручання у особистість. Що робить нас тими, ким ми є? Якщо ми можемо змінити гени, щоб покращити певні риси, чи не втратимо ми індивідуальність і унікальність? Генетичне редагування ставить під сумнів саме поняття особистої ідентичності. Якщо людина ідеальна від народження, чи буде в неї мотивація для саморозвитку? Адже наші недоліки часто стають стимулом для особистісного зростання. У підсумку, генетичне редагування – це не лише питання науки, а й питання цінностей, моралі та відповідальності. Чи готові ми взяти на себе таку силу і використовувати її мудро? Чи можливо створити досконалу людину? Питання створення досконалої людини є не лише науковим викликом, а й складною філософською дилемою. Науково так, ми вже маємо технології, які можуть впливати на фізичні та навіть деякі когнітивні характеристики. Генетичне редагування дає змогу змінювати гени, що відповідають за ріст, інтелект, імунітет до хвороб і навіть емоційний стан. Це означає, що створення людини із заданими параметрами, принаймні теоретично, можливе. Наприклад, можна модифікувати гени, що відповідають за витривалість або здібності до навчання, що вже зараз тестується в експериментальних умовах. Психологічно – ні. Поняття досконалості суб'єктивне. Те, що для однієї культури є ідеалом, може бути неприйнятним для іншої. Крім того, людина – це не лише набір генетичних характеристик. На нашу особистість впливають виховання, досвід, середовище, культура. Неможливо передбачити, як саме змінені гени проявляться в реальному житті, оскільки поведінка і характер формуються під впливом багатьох факторів, не тільки генетичних. Етично це складне питання. Досконалість не завжди означає щастя. Людська унікальність полягає саме у нашій недосконалості, яка робить нас справжніми. Уявіть світ, де всі люди однаково красиві, розумні та здорові. Чи буде такий світ цікавим і різноманітним? Чи не втратимо ми те, що робить нас особливими? Етичні питання також стосуються свободи вибору. Чи має право хтось інший вирішувати, якою повинна бути майбутня людина ще до її народження? Отже, хоча технології дають нам інструменти для створення досконалості, справжня суть людини набагато глибша і складніша. Генетичне редагування – це інструмент неймовірної сили. Воно може врятувати життя, вилікувати невиліковні хвороби і змінити майбутнє людства. Але чи повинні ми використовувати цю силу без обмежень? Чи готове людство до відповідальності за створення досконалих людей? Напишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Чи варто нам рухатися в цьому напрямку? Ставте лайк і підписуйтеся на канал. До зустрічі в наступному відео.
Жаль заливає.